Влада проти спортивних майданчиків. Нещодавно жителі будинків по вулиці Героїв Сталінграда тридцять два та тридцять чотири звернулись до депутата міськради Артема Стрижакова із проханням облаштувати спортмайданчик на пустирі перед їх будинком. Незабаром там з'явилось футбольне поле. На сайті ж міської ради опублікували інформацію, що воно місцевим жителям заважає. А секретар міськради Іван Марковський пообіцяв замість поля зробити дитячий майданчик. З'ясувати усі обставини інциденту на зустріч із жителями прийшов сам меценат. Деталі у сюжеті Яни Семенюк.
Зустріч з жителями будинків сто другого мікрорайону відбулась ввечері. Поки дорослі обговорюють необхідність футбольного поля, малеча вже ганяє на ньому м'яча. Діти кажуть, раніше гуляти на вулиці неподалік будинку, де живуть, не могли. Так само не було де і безпечно грати у футбол.
Здесь была просто м, трава росла, и тут собаки выгуливали. Постоянно бегали собаки везде. Мы только бегали там, э, ну как-то бегали, играли в ло.
Мешканці будинку розповідають, до того, як на пустирі з'явилось футбольне поле, там були чагарники. Тому вирішили звернутись до депутата з проханням створити майданчик. Той одразу відгукнувся, землю розрівняли, поле обгородили покришками.
Восемь лет э, я здесь живу, никому не надо было ничего. На сегодняшний день сложилась ситуация, что э, Стрижаков Артем построил поле, и сразу появился какой-то еще один хозяин. То есть мы благодарны ему, что дети сейчас играют, они играют во дворе с той стороны, не бьют окна, не бьют э, машины, по гаражам не бьют мячом.
Після того, як роботу завершили, до міськради звернулись жителі, які постали проти майданчика. За інформацією сайту ради, вони жалілись на пилюку від поля, що летить у їх вікна. Мешканці будинку, що прийшли на зустріч, кажуть, це думка лише невеликої частини місцевих.
Це просто людина, якій не сподобалося, вона вигулює тут собачку, а вікна в неї на ту сторону. Це я знаю одну жінку так. І через то вона так сказала, що треба вбрати, бо пилюка все. Ніяк до неї пилюка не доходить, я думаю. Да. Ось люди живуть на першому етажі і їм подобається площадка, а не собачий двір отут.
Артем Стрижаков, за підтримки якого в місті відкрили не один спортмайданчик, після спілкування з мешканцями будинку вважає ініціативу влади зруйнувати поле і облаштувати дитячу площадку незручною для самих жителів.
Конечно же, может быть, одному человеку и мешает площадка, но делать выводы э, городской власти, что мы уберем эту площадку, потому что она кому-то мешает, мы увидели, что все в порядке, люди довольны, сказали спасибо. Если кто-то хочет поставить детскую площадку, то есть достаточно много места и более правильных мест с тенью, не на розе ветров, там, где можно ставить э, детскую площадку.
Місцеві жителі запевняють, на зустріч обіцяв прийти і секретар міськради Іван Марковський. Проте той телефоном повідомив, що про зустріч не знав. Каже, має лист зі зверненнями людей, що виступають проти футбольного поля. А тому, незважаючи на те, що майданчик вже збудований, чи буде він на площадці і далі, ще невідомо.
Беремо і тих, і тих, і тих, що возражають, і не возражають. Будемо визначатися. Я поки вам не можу дати такого конкретного коментара. Почему? Тому що е, для мене, е, що буде спортивний, що буде дитячий, я, я вітаю і той, і той.
Коли ж відбудеться наступна зустріч, невідомо. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін, «День за днем».